Вони проти, щоб під їх вікнами зводили одинадцятиповерхівку. Мешканці Струтинської тринадцять А розповідають, будівництво поблизу їх будинку є незаконним і небезпечним для життя людей.
Як ви знаєте, це незаконне будівництво е, депутата пана Немиша Василя Михайловича. І будує він цей будинок. У нас е, по вулиці Струтинської, тринадцять а, будинок на чотири поверхи. І проект мав взагалі бути забудова чотириповерхова. Він незаконно е, добудував до нашого будинку одинадцятиповерхівку і хоче далі планувати. В зв'язку з цим у нас виникли проблеми з газовими котлами в наших е, квартирах, адже порушений вітровий підпір і котли просто тухнуть. Тобто ми, в нас є от таке побоювання, що ми можемо просто потруїтися в своїх помешканнях.
Більше того, люди запевняють, що декларації на це будівництво вже два місяці як скасовані. Та на це забудовник ніяк не зважає, як і на рішення суду.
Вже тиждень, як діє рішення суду про те, що арешт на будівлю, вони все одно продовжують будувати. Вчора, наприклад, фарбували фасади. Тобто ми не знаємо вже до кого звертатися. Ми просимо ЗМІ, ми просимо нашу міську владу повпливати на цього депутата і припинити це незаконне будівництво. До судді Денисюка конкретно прохання до всіх суддів, які будуть розглядати. Будь ласка, не дозвольте це незаконне будівництво.
Сторона позивача, що і зводить одинадцятиповерхівку, має свою позицію. Адвокат запевняє, люди просто чинять тиск на забудовника.
Було спалено ряд будівельної техніки на вказаному будівельному майданчику, було підпалено офіс генерального підрядника, є наявне відео. Я вважаю, що ті особи, які на сьогоднішній день замовили, знову ж таки, тиск вже через правоохоронні органи на забудовника, це Федорчук Андрій Богданович. Під, мешканець Рівного, підприємець у Рівному, який займається, він на Струтинській тринадцять не мешкає.
А яким чином він тоді пов'язаний з цими людьми?
З цими людьми він пов'язаний, що він з деякими, зокрема з них, тісно спілкується. Яка в них співпраця, я про це не можу сказати, я не маю права про це говорити.
Так, попереднє рішення суду про арешт забудовник вирішив оскаржити, тому люди знову зібрались на засідання. У суді заслухали заявника, слідчого і перенесли розгляд справи задля довивчення усіх необхідних матеріалів.
В першу чергу необхідно оглянути матеріали справи, які розглядав Головчак, оскільки посилались на великі порушення. Для цього є певна процедура, так не можна їх взяти, треба писати голові суду, щоб він надав або судді, які то. Також необхідно буде перевірити, зробити запити, оскільки немає їх матеріалу справи, про наявність чи відсутність декларації на будівництво. Також зробити декілька запитів в газову службу, в Д Б К, в М Ч С чи Д Н С.
Також суд рахує за необхідне ознайомитися з матеріалами кримінальної провадження, яке ведеться слідчими.
Дату наступного засідання суддя обіцяв повідомити згодом. Любов Данча, Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.